Моє щире вітання на ICTV 2. У цей день наші пращури починали косовицю, поки на траві не з'явилося насіння. Говорили, якщо в цей день буде дощ, то через 5 днів буде сонечко світити. Тож, як саме буде зараз, підкаже прогноз погоди в Україні на 7 липня. На заході погода здебільшого хмарна з проясненнями, а увечері у деяких областях навіть можливий дрібний дощ. Тож тримайте парасолі на поготові. Денна температура доволі висока – 33-37, нічна 22-26 градусів з плюсом. На півночі також хмарно з проясненнями. У Києві, Чернігові майже весь день без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дощ із грозою. Вдень 32-36, а вночі 23-25 градусів з позначкою плюс. На сході України переважно ясна, суха погода. День обіцяє бути сонячним. Над Донецьком вдень подекуди хмарно, однак ненадовго. Стовпчики термометрів покажуть десь 30-34 градуси в день, а вночі 21-25 градусів. Південь потішить ясне небо, а сонце щедро грітиме землю від світанку до заходу. Опадів не передбачається. Атмосферний фронт спокійний і стабільний. Температура в день 34-36, вночі очікується 18-22 градуси з плюсом. У центрі здебільшого буде сухо, спокійна літня погода, що трішки змінюватиметься залежно від області. Вінниця проведе день під щільними хмарами. Зранку до вечора йтиме дрібний дощ, що посилюватиметься вдень, а ближче до вечора знову ослабне. Вдень 34-36, вночі 22-25 градусів з плюсом. Ранок у Києві буде безхмарним. Майже весь день небо ясне, тільки ввечері з'являться поодинокі хмари і навіть можливий доволі сильний дощ із грозою. Температура вдень 31-35, а нічна 24-26 градусів з плюсом. Саме такою буде погода 7 липня. Хай там що, а нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!